Hey, what's up, любі друзі? Сьогодні я розповім вам, як представлятися англійською мовою та робити це ефектно. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна. Let's get down to business. Я не просто розповім вам, як представлятися англійською, а поділюсь кількома шаблончиками розмовних фраз, все, що вам потрібно: завчити цей шаблон, підставити персональну інформацію та користуватися з задоволенням. Тому, якщо ви тільки-но вирішили взятися за вивчення англійської мови, це відео те, що вам потрібно. Ну що, за справу? А ні, стоп, стоп, стоп. Щоб отримувати таку корисну інформацію щотижня та не пропускати, обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок. Тепер точно починаємо. Будь-яка розмова починається з привітання. В англійській, як і в будь-якій іншій мові, є багато варіантів, але почнемо з найбільш базових. Hello – привіт, good morning – доброго ранку, good afternoon – добрий день, good evening – доброго вечора. Ну, good night в цьому випадку нам, мабуть, не потрібно, бо навряд чи ви прийдете до когось вночі і почнете представлятися. Так? До цього списку ми додаємо hi і hi there. Це такі ж hello, тільки тут формальність стає неформальною. Такі привітання стануть вам у нагоді для спілкування з близькими або друзями. А ось і під'їхало «Дозвольте представитися». І є кілька варіантів. Перший – Let me introduce myself. Дозвольте представитись. Наступне – Let me tell you a few words about myself. Дозвольте розповісти вам кілька слів про себе. Або Let me tell you a couple of words about myself. Так само, дозвольте розповісти кілька слів про себе. До речі, раджу вивчити одну з цих фраз просто для того, щоб відтягнути час. Поки ви будете говорити завчену фразу, ваш мозок буде працювати та думати, що сказати далі. Буде набагато простіше. Їдемо далі. My name is... Мене звати.
My name is what? My name is My name is.
До речі, а давайте подумаємо над іншими варіантами подій. Людина може не дочути, як вас звати, можливо, у вас якесь складне або рідкісне ім'я, і може перепитати Can you repeat it, please? Ви могли б повторити? На що ви скажете? Sure, звісно. Ну і повторити своє ім'я, ви ж зрозуміли? Або в деяких ситуаціях людина може попросити вас назвати ваше ім'я по буквах. Spell it, please. Коли це може статися? Коли ви бронюєте столик у ресторані або підтверджуєте резервацію готелю, по телефону у вас можуть запитати. І в такому випадку вам знадобиться алфавіт. Я скажу так. My name is Karina. K-A-R-I-N-A. Да, у мене ще все більш-менш просто. Уявіть, як не пощастило Анастасіям та Маргаритам. Дівчата, розкажіть, як у вас там все окей? Якщо друзі або сім'я називають вас по-іншому, ви можете додати But my friends call me. Мої друзі називають мене, і продовжуємо. Або дайте таку честь своєму співрозмовнику і скажіть My name is Katarina, but you can call me Катя. Ну або Kate, як вже ви собі бажаєте. І ще один варіант. My name is, But people usually call me. І кажете, як зазвичай називають вас люди. До речі, напишіть у коментарях ваше ім'я та як вас називають друзі. Можливо, в когось є якийсь спеціальний псевдонім чи кличка. Було б цікаво почитати. А ще, якщо у вас якесь незвичайне ім'я, у нього є якесь цікаве походження, або ви просто хочете ще щось сказати, бо ви в гарному настрої, ви можете додати It's a Greek name – це грецьке ім'я, або Ukrainian, Georgian, Italian. Підставляєте будь-яку іншу національність. Також ви могли б сказати My name is quite unusual, but I like it. Моє ім'я досить незвичне, але мені подобається. Можна сказати I was named after my grandma. Мене назвали в честь моєї бабусі, дідуся, хом'ячка, Посейдона і так далі. В честь кого вас назвали? Є таке? Пишіть у коментах. Якщо вам після цього відео відразу захочеться з кимось порозмовляти, попрактикуватися та показати, як ви вмієте тепер себе представляти, то ми знаємо місце, де можна зробити це з легкістю та задоволенням. Урок англійської з викладачем Englishdom. Там ви зможете віч-навіч цілу годину практикуватися в представленні себе та ще й про викладача попитати. Крім того, вам не потрібно нікуди їхати або йти, бо ви можете навчатися за допомогою свого ноутбука або смартфона. А завдяки цифровому підручнику ED Class усі завдання, словничок, вправи на повторення буде завжди у вас під рукою у цифровому форматі. Перший урок безкоштовний, і ви можете зареєструватися, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. А ми продовжуємо. Тепер ви можете сказати, настав той момент, <laughs> скільки вам років. I am years old. Мені стільки-то років. Дами, нам можна не вивчати ніяких чисел, крім 18, тому що нам завжди 18, правда? So I am 18 years old. Можна, звичайно, бути конкретнішим і вказати дату, коли ви народилися. I was born in 1997. Я народилась в 1997 році. Зверніть увагу, коли ви збираєтесь сказати тільки рік, буде прийменник in. Але якщо ви будете говорити про число конкретно, конкретний день та місяць, ми говоримо on. Наприклад, I was born on the 10th of July in 1997. On перед днями, in перед місяцями. Запам'ятали, так? Або ще так можна сказати I will be 25 next March. Мені виповниться 25 наступного березня. Або I will be 25 in 2 weeks. Мені буде 25 через 2 тижні. Таким чином ви ще й нагадаєте людині про те, що вас потрібно привітати. Можливо, буде плюс один подарунок. Так, обов'язково це нагадуємо всім. Так, ніби чисто випадково згадуєте про свій важливий день. Тепер буде логічно сказати, де ми живемо. До речі, це найпопулярніша тема при знайомстві, і ви точно скажете I'm from Ukraine. Я з України. Або ось такий шаблон. I come from Spain, And I live in Madrid. Я з Іспанії і живу в Мадриді. I'm from Lviv. Це правда, я зі Львова. Давайте зробимо перекличку, хто з якого міста і скільки нас тут львівських, мені було б дуже цікаво. А може бути так. I was born in New York and I have lived there all my life. Я народилася в Нью-Йорку і прожила там все своє життя. А може бути так, що ви переїжджаєте з місця в місце, і тут ви скажете: I was born in a small town near Budapest, but when I was 10, my family moved to Budapest. Я народилася в невеличкому місті неподалік Будапешту, але коли мені виповнилося 10, ми з сім'єю переїхали в Будапешт. Ще один варіант. I used to live in Warsaw, but now I live in Krakow. Я колись жила в Варшаві, зараз живу в Кракові. І тут, якщо після згадки вашого міста ви бачите, що ваш співрозмовник не бум-бум, саме час кинути йому рятувальний жилет і пояснити, де знаходиться ваше місто. Наприклад, It is located in the west of the country. Це місто розташоване на заході країни. Або розповісти про якусь особливість вашого міста. My home city is the center of car industry. Моє рідне місто – центр автопромисловості. Давайте замінимо car industry на щось інше, подумайте, і напишіть в коментах про своє місце, власне речення складіть. Давайте, вперед. Можете написати щось інше. My hometown is not very big. Only 10,000 of people live there. Моє рідне місто не дуже велике, там живе тільки 10 тисяч людей. Або напишіть, чим знамените ваше місто. My hometown is famous for its sandy beaches. Моє рідне місто знамените своїми піщаними пляжами. Обирайте один з шаблонів, вставляйте свою інформацію і вуаля! Ви розмовляєте англійською. Класно, правда? Кілька слів можна згадати і про свою сім'ю, якщо це доречно, звісно, і без фанатизму, ми все-таки вчимося про себе розповідати. І тут ми скажемо: I come from a small, large family. Я з маленької або великої сім'ї. There are four of us in the family. Нас четверо в сім'ї. Перелічити членів сім'ї можна таким чином. I have a mother, a father, a younger sister or brother. В мене є мама, тато, молодша сестра або брат. І для гарного враження можна додати: We get on well with each other. Ми добре ладнаємо один з одним. Так, що в нас далі? Можемо поговорити про освіту. Якщо ви ще зараз навчаєтеся, ви скажете: I'm a student of Kyiv National University. Я студент Київського національного університету. I'm in my first, second, third year. Я на першому, другому курсі. I'm a first year, second year student. Я першокурсник, другокурсник. І так далі. Якщо ж ви своє вже відучилися, запам'ятовуємо такі фрази. I graduated from university in 2017. Я закінчив університет у 2017 році. I graduated with honors. Обов'язково про це згадайте, якщо це так. Я закінчив з відзнакою. Ще один варіант.
I majored in history. Моя спеціальність – історія. At university I studied many subjects. І перераховуємо, які предмети ми вивчали. Не перестарайтеся, якщо ваш співрозмовник заснув, це точно поганий знак. Так, що далі? Any ideas? Поговоримо про роботу потім, так? Робота – це теж дуже важливо, це однозначно нас характеризує, ми точно про це скажемо. Найпростіший варіант – I'm a butcher. Тут все зрозуміло. Просто назвали професію. Або ми можемо сказати I work as a blogger. Я працюю блогером. Щоб уточнити, в якій компанії ви працюєте, будуємо речення наступним чином. I work for і так далі. Може бути і так. I am unemployed at the moment. На даний момент я безробітний. А отже, I'm looking for a job at the moment. На даний момент я шукаю роботу. З робочим статусом розібралися. Тепер давайте про приємне, про наші улюблені заняття. Для гарного переходу рекомендую скористатися фразою Now I would like to tell you about my hobbies. Зараз я б хотіла розповісти вам про мої захоплення. І тут почнемо. In my free time, у свій вільний час, I like, мені подобається. I'm fond of, I'm keen on, я захоплююсь. I'm interested in, я цікавлюся. І так далі. Все тут підходить. Після цих заготовок вставляємо або іменник I like books, I like French movies, або дієслово з закінченням ing. I like reading, playing, jogging і так далі. Інгове закінчення свідчить про процес читання, грі на гітарі, бігу і так далі. Якщо ж ви хочете сказати, що у вас щось добре виходить, ви це вмієте, ви скажете I can. I can surf very well. Я добре вмію серфити. Я б дуже хотіла навчитися серфити. Десь на Балі. Хто зі мною? <laughs> Таку нашу розповідь можна доповнити і описом нашого характеру. Зараз я рекомендую вам загуглити та перекласти слова, якими ви можете себе характеризувати. Напишіть про себе, випишіть кілька слів, які ви точно би сказали, і користуйтесь моїми шаблонами. Наприклад, people who know me well say that I am person. Люди, які мене добре знають, говорять, що я отака от людина. Підставляємо про себе. I'm a sociable person and I have a lot of friends. Я комунікабельна людина і в мене багато друзів. My best qualities are... Мої найкращі якості – це... І перераховуємо те, що ви вже виписали. Ви вже ж виписали, правда? But sometimes I can be lazy. Ось цю фразу можна не змінювати, вивчаємо повністю, бо це точно про всіх. Ну, тільки давайте не будемо. Я така точно не одна. Це і є всі основні пункти, які зможуть вам охарактеризувати себе в загальному. Звичайно ж, Послідовність цих пунктів зберігати не обов'язково, та й не обов'язково згадувати їх усі. Потрібно все-таки дивитися на ситуацію і бути flexible, гнучким. Я вам бажаю успіху і думаю, нам не варто розповідати, як прощатися зі співрозмовником, бо після такої класної розмови, яку ви вже навчилися починати, ви будете балакати, балакати, і буде не до прощань. Також, друзі, давайте тепер за допомогою цих фраз познайомимося і розкажемо один про одного в коментарях. Я вас вже просила написати, з якого ви міста, напишіть, які у вас хобі, можливо, вас назвали в честь когось. Напишіть побільше інформації, але постарайтесь зробити це англійською. Ми все перевіримо. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що у вас є можливість відвідати безкоштовний урок з викладачем англійської Englishdom, адже це найкраща можливість попрактикуватися в англійській та нарешті заговорити на ній. Я вас прошу, не втрачайте таку можливість. Заняття проходять віч-на-віч, і у вас є можливість цілу годину спілкуватися англійською. Перший урок безкоштовний, і перейти на нього ви можете, просто натиснувши кнопку, яку ви бачите на екрані. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами була я, Каріна, і до нових зустрічей!